Ну, главное остаться живой. Это самое главное. Потому что смерти я не боюсь. А главное, ну, родить ребеночка.
Військовослужбовиця сімдесят восьмого окремого десантного штурмового полку кримчанка Шура Рязанцева померла від серцевої недостатності в лікарні Житомира. Про це інтернет-виданню «Суспільний Крим» повідомили у прес-службі полку. Там розповіли, що у медичній довідці, наданій лікарями, причиною смерті вказана серцева недостатність. Про смерть військовослужбовиці Шурі Рязанцевої одинадцятого червня сповістила її сестра Валерія.
Ялта я набила, как взяла себе этот позывной Ялта.
Кримчанка брала участь у Революції Гідності, рятувала поранених на Інститутській вулиці. До повномасштабної війни вона працювала стилісткою та художницею з костюмів для телеканалів та українських зірок.
У мене таке прокинулося, не знаю, птиця Фенікс. І постучала мені в двері і сказала: "Come on, типу, Шура, давай йди, що ти тут робиш, взагалі-то треба боротися за свою землю".
Зокрема, Шура Рязанцева розповіла, що особисто вдягала акторів «Кварталу дев'яносто п'ять» та навіть президента України Володимира Зеленського.
У дві тисячі шостий рік, після помаранчевої революції, потроху-потроху і прийшла к тому, що я стала в п'ятірці кращих стилістів України і Ерефії. І працювала з нашим президентом Володимиром Олександровичем і з, з усією командою.
Дівчина також була на Інститутській, де витягувала людей. Герой Небесної Сотні Роман Гурик врятував їй життя під час цих подій.
Була на Інститутській, витягувала людей, і там один з Героїв Небесної Сотні врятував мені життя, це Рома Гурик.
У березні дві тисячі чотирнадцятого року Шура Рязанцева разом із іншими активістками вирушила до рідного Криму, який вже заполонили військові російської армії без розпізнавальних знаків. Проте на наступному блокпості росіяни дівчат затримали. Далі вона п'ять днів перебувала в російському полоні.
Настільки їхали з, з такою ейфорією, поначіпляли там українські флаштоки і все таке інше. Ми під'їжджаємо, одразу був ка пе пе український, ну, хлопців. Это вы куда едете? Я говорю, я еду домой. А у меня кримська прописка, кримські номери, ну тобто, алло. Ничего не предвещало беды, как говорится.
У день звільнення дівчина дізналася, що весь цей час їх утримували в Севастополі. Далі доправили знов на ка пе ве ве «Армянськ». Під звуки пострілів їм сказали сідати в автівки та їхати з Криму.
Потім були знущання, що лицем в багнюку і повністю корпусом тіла, ну, коли ти. І десь за пів метра стріляли автоматною очередю в землю. Ну, що саме болюче було для мене, я вже думала, ну, там декілька разів хотіли вже застрелити і все таке інше, що всі матраци, які там були, вони були пропитані кров'ю. Достатньо одного дня, години, півдня, щоб зрозуміти, що таке руський мір.
Військова мріє повернутись в Крим та знищити російські ка пе пе.
На от тот ка пе пе Армянськ, там, де мене Наді мною знущались. Я хочу з лиця землі стерти той К П П.
другого червня Олександрі виповнилося сорок років. Сьогодні мені сорок. Нещодавно я приєдналася до нового військового підрозділу при Д Ш В. Хочу зібрати для оновлення амуніції, написала вона тоді і публікувала власну світлину. Висловлюю співчуття рідним та близьким.